І так, всім привіт! І сьогодні я розповім, як встановити Far Cry чотири. В ка- в кожного, напевно, була така проблема, що ви скачуєте репак будь-який, і у вас просто чорний екран. Потім, через деякий час вам пише "не відповідає", і гра просто, просто це вікно закривається. Перше, що кидається от в очі або в думку, що у вас не тяне комп'ютер. Але ви просто перевірте це на сайті, де ви скачали гру. Просто перевірте, чи у вас все тяне. Е, по, значить, якщо у вас все тяне, ну це скоріше всього, якщо у вас такий більш-менш нормальний комп'ютер, то е, дивимось далі. Вам потрібні отакі от чотири файлика. Значить, перше, що вам потрібно, це, до речі, в кого ще немає гри, е, ссылка буде знизу під відео на репак від механіків. Е, значить, потім, значить, скачуємо ось такий от архів. Ось. Ви, то, також ссылка буде знизу під відео. Е, заходите, у вас відкривається таке от вікно. Просто нажимаєте "скачати". Думаю, це не сложно, не важко. Значить, відкриваємо і заходимо в папочку, де ми скачали наш е, Far Cry. Ну, наприклад, ну, в мене це диск D, механіки, Far Cry чотири, і заходимо в папочку bin. І всі ці чотири файлики ми перекидаємо в цю папку. Просто можна перетягнути. Е, якщо вас буде е, просити перемістити з заміною, переміщайте. Значить, потім у вас з'являється ось такий от шприц і написано Extreme Injector V три. Е, в більшості відео, відео, як встановити Far Cry, це була перша і остання, перший і останній шаг. Щоб потім все, і потім всіх все робить. Но в мене не так. Е, коли запускаєш оцей от ін'єктор, потім гру, ін'єктор скривається і гра, вуаля, відкрилася і запустилась. Но в мене це не так, тому в кого так же, так же само, що ви це начебто скачали і у вас він не відкривається, то дивимось далі. Значить, вам потрібен потім, е, <laughs> далі вже я розбирався сам, не по туторіях, і переходимо по третій ссылці, е, вона буде знизу під відео, і буде на кряк від е, Кряк від, е, не знаю від кого. Ось Far Cry чотири Update V один V один чотири нуль плюс кряк. Е, значить, скачуємо оці от два файлика. Це лаунчер і оцей от архів. Відкриваємо архів. Заходимо в папочку. І тут будуть дві папки. Значить, перше це кряк. Відкриваємо його і встановлюємо в папку, і перекидаємо в папку bin. Оці всі файлики перекидаємо сюди. Я це робити не буду, тому що в мене вже вони там є. Далі, коли ви це перекинули... Ем, стоп. Секунду. Е, коли вже перекинули, заходимо в папку Update. І тут є дві папки. Папочка bin і data, е, data win тридцять два. Те, що в папочці bin, ми перекидаємо в папочку bin е, в папці Far Cry. Знову ж в цю папку. Папка bin. Ось. Те, що знаходиться в data win тридцять два, ми перекидаємо ось сюди, в цю папочку. Заходимо і оце все перекидаємо, перетягуємо сюди. В принципі, на цьому це все. Далі ви заходите в гру, але у вас вона буде на англійській. А, до речі, забув. В папочку bin ми перекидаємо і лаунчер. Зараз. Ось Far Cry, папочка bin, і сюди ми перекидаємо оцей от лаунчер. Ось він. Чекай. Ось він. Просто перетягуємо. Просто перемістити з заміною, переміщайте. Е, так, ну і далі ви запускаєте гру. Ну, можна, я не знаю, е, чим. Я запускав перший раз, я запустив ін, оцей от ін'єктор і вибрав лаунчер. В мене запустилося. Е, спробуйте перший раз запустити так само, а потім просто от, оцей от ярлик можна відправити на робочий стіл. А до речі, той ярлик, який у вас з, з, создасться, коли ви зап-, просто загрузите, перше, що ви загрузите Far Cry чотири, той ярлик ви удаляєте, і потім вам потрібне, потрібен буде ось цей от лаунчер. Ви його перекидаєте на робочий стіл. Цей, потім вже можете заходити через оцей от ярлик, який в мене.
І ви коли запустите, у вас буде на англійській мові. І зараз ми це виправимо. Значить, ми скачуємо, переходимо в четверту ссылку і скачуємо русифікатор. Ось, скача, ось скачати. Ну, думаю, ви розберетесь, як скачати. І у вас скачується ось такий от русифікатор. Знову ж бачимо DataBin тридцять два. Переходимо. І Far Cry. Д- Заходимо в DataBin тридцять два. І все, що ось і ці два файлика перекидаємо сюди. Заходимо в Worlds. Заходимо от в цю папку. Перекидаємо знову ж все сюди. Заходимо в Multicommon. Перекидаємо всі файли сюди. Знову ж в цю папку. Ну і на цьому це все. Е, в мене після цього всього гра запустилася. І потім, зараз я не хочу запускати, тому що в мене знімається екран монітора, і ви просто не будете бачити гру. Е, значить, потім там буде сеттінг в правому нижньому куті. Е, заходите там, де язик, вибираєте інф- інтерфейс рус- русский, язик озвучки русский, і там, де лаун, л, е, просто от вибираєте ос- язик, да, е, то вибирайте русский, м, російський, російську. Сподіваюсь, ви там розберетеся, або зараз навіть спробую вам показати. Ну ось ми і в грі. Заходимо. У вас вона запустилась, запустилася на англійській мові. Заходимо в Setting. Вибираємо General. Тут ви е, ось так от клацаєте і знаходите російську мову. Тут аудіо так само. Заходимо, заходимо сюди. І тут вибираємо російську. Ну от і все. М, Гра на російській мові. Все чудово. Ну і сподіваюсь, що я вам поміг. Поставте палець вверх, пишіть свої коменти. Е, вийшло у вас е, запустити Far Cry чотири чи ні. Ну і е, всім удачі і пока.